Hello, hello, how are you? Hello, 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 how are you?
Вивчення англійської для дітей має бути веселим та цікавим, каже Валерія Бондарець. Дівчина цьогоріч закінчила магістратуру. Із 1 вересня вчителька почала працювати у державній школі. Має досвід роботи із малечею, адже до цього викладала в приватному закладі. Валерія розповіла, як обирала майбутню професію.
По бабусиній лінії всі були вчителі, але були там і історія, і українська мова, але я вирішила англійська, тому що я з дитинства, з 4 класу я пішла до репетитора, займалася англійською мовою, потім закінчила педагогічний університет в Києві. Закінчила я другу школу, цього, да, в Горішніх Плавнях. І просто мені не дуже на початку вона подобалась, як саме викладають. Потім я саме через це звернулася до репетитора, потім я ходила і в центр англійської, а потім я вже побачила це як зсередини. Так, і вирішила, що я теж хочу передавати свої знання діткам. І в мене була дуже гарна вчителька, і я на неї дивилась і хотіла бути як вона.
А зараз от ті, хто вас навчав, знають про те, що ви вже викладаєте?
Да, ми зустрілись на вебінарі в цій же, в шостій школі, і вона дізналась про це, сказала, що все в мене вийшло, побажала удачі, успіхів.
Ще навчаючись в університеті, Валерія точно знала, що хоче працювати у школі.
Бо зараз вже війна ж в країні, а тут як-не-як є стабільне навчання. Тобто я займалась репетиторством. Але це такі, діти то ходять, то не ходять. В школу ти все одно приходиш, вони все одно вчаться. Тобто постійно все одно ти і працюєш, і сама розвиваєшся, шукаєш щось нове, і дітей навчаєш. Ну, тобто ось це мене більш приваблює.
Раніше освітянка й подумати не могла, що навчання буде проходити у воєнний час.
Спочатку було трошки складно, але зараз ми вже приловчились. Дітки, якщо починається повітряна тривога, встали, зібрались, чітко пішли, вернулись і починаємо урок, продовжуємо з того, з чого закінчили. Тобто це не викликає зараз ніяких проблем. Ті, які онлайн, ми намагаємось працювати, ну, паралельно. І тих питаю, і цих питаю. Ну, тобто ті, які старші дітки, п'яті класи в мене є, вони трошки, ну, розуміють вже, що відбувається. А малечу інколи тяжко зібрати докупи. Вчора буквально був випадок, у дівчинки тато служить, ну, воює, захищає нашу країну. Вона в нас розплакалась на уроці. І ми всім класом її заспокоїли, ми їй пояснили, що якби не її татко, дякуючи її таткові, ми зараз можемо тут сидіти і навчатись. Ну, намагаємось пояснювати, заспокоювати, але таких більше випадків, ну, вони все розуміють. Чи мені так пощастило, що вони все розуміють.
Усіх своїх дітей треба просто любити, і тоді легше встановити з ними контакт, впевнена Валерія.
Ось другий клас, наприклад, ці Краще себе ведуть інколи, ніж старші. Мені з малечою легше, тому що я в сім'ї сама старша була, і я всіх виховувала. Тобто виховання дітей в мене було в 10 років в мене сестра молодша з'явилась, там у друзів, у знайомих. Тобто я постійно серед такого віку була. Тому мені якось, не знаю, якось внутрішньо легше мені з ними знаходити спільну мову, і вони більш слухаються.
На уроках вчителька завжди намагається зацікавити дітей саме в ігровій формі.
Це або якісь відео, і обов'язково там через 20 хвилин якась фізкультхвилинка, бо вони втрачають це, ну, вони засиджуються, їм треба трошки прийти до тями. Ігри ми застосовуємо, флеш-картки в мене є, і презентації я їм готую, інколи мультик маленький можемо там подивитись такий. Ну, книжки, звичайно, книжки, зошити є по програмі.
Валерія Бондарець розповідає, як потрапила до п'ятої школи.
Я на Фейсбуці побачила вільну вакансію, да. У мене батьки закінчили цю школу. Я знаю, що ця школа показує гарні результати, і саме через це це як навіть для мене такий виклик, ну, щоб треба ж відповідати так закладу освіти. Ну, мені просто сподобається. Я чула дуже багато гарних відгуків про неї, тому вирішила спробувати сюди влаштуватись.
Атмосфера серед учнів та педагогів у їхній школі позитивна, каже молода вчителька.
Діти намагаються повернутися до нормального життя. Тобто вони навіть інколи не згадують про те, що відбувається, поки не залунає сирена. А колектив, взагалі, я дуже щаслива, що такий колектив, тому що я до кого от не зверталася, мені завжди допомагають, підкажуть, покажуть, розкажуть. Тобто в цьому плані дуже такий, як сім'я.
Після улюбленої роботи потрібен відпочинок, впевнена Валерія.
У мене таке є правило, власне, я ніколи не переношу те, що сталося на роботі, там в школі, залишається на роботі. Додому я це не несу, тому в мене, ну, такі, все вдома добре, а взагалі там спортом займаюся, спорт мені дуже допомагає розвантажитись саме розумово. Читаємо, їздимо на дачу, відпочиваємо за грибами. Ну, такий активний спосіб життя ведемо.
Поділилася дівчина і планами на майбутнє.
Поки планую в школі працювати. Рік, два те точно, а там вже як покаже доля. Ну, сподіваюсь, залишитись в школі.
Цікавимось у освітянки тим, які фактори важливі у роботі вчителя.
По-перше, це любити дітей, вміти з ними знаходити спільну мову, ну і, звісно, знати те, що ти викладаєш. Але ще потрібно вміти пояснити. Бо знати це одне, але вміти донести і навчити – це зовсім інше. Ну, якщо дітей, якщо немає цього зв'язку, саме як психологічного, то краще не йти туди.
Вчителем не стають, ним народжуються. Із цими словами наша героїня повністю згодна.
Можна вивчити предмет, але не вміти пояснити. В мене просто з дитинства бабуся на вихователька. Я з дитинства в цій середі зросла, тому я думаю, що з дитинства це все йде.
У родині Валерії завжди радіють її професійним успіхам.
Вони мене підтримують, і батьки, і наречений, всі підтримують. І якщо інколи тяжко буває, а пішли погуляємо, розвієшся. Ну, тобто підтримка є, із сім'ї іде гарна підтримка.
Молода освітянка сподівається, що скоро побачить усіх своїх учнів, які зараз знаходяться за кордоном. Запитуємо, якою бачить вчителька школу майбутнього.
Я думаю, що все-таки більш будуть хотіти йти до школи вже офлайн навчатись. Тому що вдома це вдома, але тут вони ж не тільки вчаться, вони ж і спілкуються, в них і друзі тут є, і граються, якщо ми такий вік беремо. То я сподіваюся, що... Ну от, наприклад, з цього класу в мене тільки двоє онлайн. Всі інші приходять до школи. І кожен день більше і більше приходить саме на офлайн форму.
Англійську мову потрібно вчити, каже другокласниця Ангеліна.
Можна ще поїхати за границю, і там треба знати язики, і англійський.
Учні другого А люблять ходити на англійську. Розкажіть нам про свою вчительку. Ви вже давно з нею знайомі, можливо, пам'ятаєте, як її звати?
Валера Русланівна.
Да. Да, ми дуже, ну, не так давно ходимо.
1 сентября.
Ага, тобто з 1 вересня ви прийшли і познайомились з нею, так? А от розкажіть, чому вам подобається, як вона уроки для вас веде? Вона цікаво розповідає, чи може якісь...
Цікаво розповідає і не ругається, вона добра.
А що ви сьогодні вчили, розкажіть?
Що як буде торт?
Ну, як буде торт?
Балун – це торт чи ні?
Ні. Колька це колька.
Ага. А що таке the cake?
Я не знаю даже.
Шляпа? Точно the cake, так?
Торт.
Ми ще грали в гру на дві команди. Ну.
На дві команди. І вона називала нам цифри, і ми закреслювали, либо розмальовували.
Тобто у вас така весела англійська, не нудна, так?
Так.
Вам подобається?
Так.
Ходили б постійно на англійську?
І не пропущували.
Кіра планує із двоюрідним братом поїхати за кордон, тому знання мови їй дуже необхідні.
Він каже, що коли виросте, поїде туди. Я з ним.
І ти з ним поїдеш?
Да, в Північну Америку з ним поїду, коли вивчу англійську мову.
Цьогоріч День вчителя відзначають 2 жовтня. Вчитель – це той, хто відкриває дітям світ і навчає орієнтуватися в ньому. Не забудьте привітати своїх вчителів та подякувати їм за нелегку працю.